Лялька-мотанка – одвічна берегиня роду. Народ вірив, що в мотанці знаходиться дух предків, вона має передавати досвід з покоління в покоління. Українці вважали, що цей символ приносить їм багатство і успіх. Сама назва ляльки-мотанки походить від поняття «мотати», а загальний вигляд такої ляльки представляє жіночий образ, виготовлений з тканини. Лялька-мотанка втілює ідею оберегу захисту від злих сил. Народна лялька, зроблена власноруч, сповнена любові, енергії, тепла і доброти. Кожна культура має свої власні обереги, традиційні образи. Це можуть бути дерев'яні чи кам'яні фігури, металеві вироби. Ляльки були одним із найпоширеніших предметів оберегів. На території України є лялька-мотанка. Така іграшка не просто фігурка для ігор, а справжній амулет та талісман для всієї сім'ї та її членів. Для різних життєвих ситуацій створювалися відповідні ляльки. Зустрічаються ляльки-обереги для будинку, родинного вогнища, для захисту дітей та господарства від злих сил та лихого ока. Вчені та дослідники приходять згоди, що перші ляльки-мотанки, сповнені оберегового змісту, з'явилися приблизно п'ять тисяч років тому. А саме назва лялька-мотанка походить від поняття «мотати», а загальний вигляд такої ляльки представляє собою фігуру людини, як правило, жіночу або дитячу, виготовлені зі шматків тканини. Частини тіла такої ляльки з'єднувалися вузликами. Кожна така лялька була та й лишається унікальним витвором майстра. Звісно, в давні часи лялька-мотанка виконувала важливу функцію оберега та талісмана для родини, і інколи для позначення ляльки використовується поняття «кукла». Проте використання такого поняття не є правильним не лише з точки зору правопису, а й базуючись на тому, що куклою наші предки називали жмут волосся, що лишався край поля. З історичних джерел відомо, що перші прототипи мотанок на території України з'явилися на стоянці Чернігівській області. Загалом процес створення ляльки майстрині називають кутанням, і це не дивно, адже він дуже схожий на сповивання маленької дитини. Справжня мотанка виготовляється без використання швів, задля того, аби готові ляльки виглядали гарно та яскраво. В давнину шматки тканини підфарбовували та розмальовували натуральними барвниками.
Тряпчана основа символізує мотанки дух та мудрість предків. Дотримувались також головного правила: хрестоподібний вигляд як такого виразу та звичайних рис обличчя лялька не мала. На деяких лицях вишиванку або викладали нитками хрест, давній символ сонця. У слав'ян лялька-мотанка чи не єдина представниця власного імені. Вважалось, що, даючи ім'я ляльки, можна або потривожити душі померлих родичів, або накликати нечисть в будинках. В українській культурі мотанки виступають як символ родючості та достатку та оберегами для родини. Такі ляльки дуже часто ставали справжніми сімейними реліквіями та передавалися з покоління в покоління. Також ляльки часто використовуються в весільних обрядах та дійствах. На жаль, в сучасних умовах мотанки визначають свій глибокий магічний зміст. Їх використовують як колоритний елемент для інтер'єру, як сувеніри. Виготовлена власними руками лялька-мотанка може стати родинним оберігом та родинним спадком, який вібрав в себе вікові знання та вірування. Моя лялька-мотанка ниточкою змотана, оберіг мій на землі, талісман мені в житті.